Громадянська освіта з питань демократії, прав та цінностей підсилена спортивними та творчими активностями у трьох змінах, 11 навчальних закладах та максимально насичених днях для 6 тисяч учнів та учениць. Громадські організації DOCCU та GoGlobal спільно з фінською церковною допомогою FCA реалізували у Чернігові проєкт літніх коло клубів, аби об'єднати та повернути дітей із війни у дитинство. І цього тижня дотичні до ініціативи підбили її підсумки.
Це було 6 тижнів драйву, енергії і просто позитиву від наших малих дітей. Були в нас малі від 6 років до 16, старші учні, старші розважали малих, малі заводили всіх. Це могло бути і якесь заняття в класі, де вони отримували саме демократичну освіту. Це могли бути розваги на вулиці, де вони займалися фітнесом, футболом, іншими рухливими іграми. Це був і кіноклуб, і літературна майстерня, і дуже дітям подобались творчі майстерні, де вони виготовляли дуже велику кількість різних поробок з різних матеріалів.
Власне, ці активності вони були присвячені громадянській освіті, демократії, правам людини і вихованню активних громадян. Нам здається, що це надзвичайно важливий напрямок сьогодні, оскільки Україна визначила свій шлях розвитку і розвивається як демократична європейська країна. І для нас надзвичайно важливо, щоб молоде покоління також розуміло і знало, як долучатися до розбудови своєї держави, своєї громади, те, яким чином приймати рішення, яким чином спілкуватися між собою, знаходити компроміси, долати конфлікти.
Тут же лінгвістичні клуби з волонтерами з 13 країн, які спілкувалися з дітьми онлайн, екскурсії містом, квести з історії, етнографії та місцевого самоврядування, щоби вибудовувати розуміння, в якому суспільстві ми живемо, як і куди будемо рухатися далі. Напрацьовували всі заняття спільно куратори проєкту із викладачами, кожен з яких вів групу з 15-20 дітей і міг використовувати власні методи та привносити у програму щось своє. Задля ефективності процесу понад 500 педагогів пройшли тренінги із психологічної підтримки, мінної безпеки та надання домедичної допомоги, що нині є життєво необхідними. Всі фінансові витрати, зокрема на матеріали та заробітні плати, взяли на себе фінські партнери.
Мені здається, що це вдалося. Я не знаю, чи є якась шкала, яка вимірює емоції, посмішки дітей, але ми, я думаю, десь досягли якогось високого рівня все ж таки в цьому.
Today I heard a lot.
Сьогодні я почула багато «дякую», і це дуже чудово. Від себе я теж хочу подякувати кожному, хто долучився до всіх цих активностей і допоміг їх втілити. Я бачу, всі задоволені результатом, і ми теж дуже щасливі бачити, що діти сміються, граються. Я вважаю, що це саме те, що було потрібно, те, що ми маємо бачити зараз. Тому що, звісно, це не найкращі часи, але літні активності стали цією невеликою паузою щастя для цих дітей. І ми сподіваємося, що зможемо зробити більше у майбутньому і принести їм ще більше щастя.
Шлях до розвиненої процвітаючої країни Фінляндія з власного досвіду бачить через рівний доступ до якісної сучасної освіти, що складно і разом з тим особливо важливо в умовах війни, а тому намагається максимально допомогти у цьому Україні та Чернігову, у тому числі і через такі заходи.
Це питання надзвичайно важливого об'єднання дітей, психологічної підтримки, реабілітації в умовах, які пережили всі внаслідок бойових дій активних, які відбувалися на території міста Чернігова. І дана подія, вона не могла відбутися без підтримки інших організацій в такому наповненні, в такій якості, як це відбулося. Щира дяка їм всім і будуємо Україну разом.
Безпосередньо в Чернігові коло клуби охопили 10 шкіл та інклюзивно-ресурсний центр, а також іще 6 локацій в області, а саме в Менській, Ніжинській та Куликівській громадах. І можуть знайти своє продовження вже найближчим часом, однак вже у зимових активностях.